Починаються справи нашої команди з реальних дій. Це ми зараз показуємо на фоні смітників, які реально рішаються буквально за 2-3 дні роботи, і вони робляться. Біг-бордів наших немає. Доказ того, що біг-борди, в принципі, це є сміття, і те сміття має бути в смітниках.
Сьогодні в Ланівцях пройшла акція «Ні біг-бордів, реальна справа». Цим ми своєю командою показали, що можна робити реальні справи, можна не вішати бікборди, а краще поставити смітники і, напевне, хай краще бумажки будуть в смітниках. Команда працює і старається показати реальні справи, і йти єдиною командою. А що про Ланівці казати? Ланівці є нормальне місто. Тут по-простому і по-ясному. Тут живуть прекрасні люди. І тут є люди, які реально хочуть робити. Тут дуже багато молоді, яка дійсно хоче робити і на цьому показує свою роботу. Взяти навіть той самий наш зоокуток, взяти наше гарне озеро, яке було донедавна страшне. Купа є роботи. І є багато людей, які те місто роблять завжди гарними і будуть робити. І ніхто з людей, які хочуть нам зробити якісь перешкоди, напевно, того не зроблять. Будемо пробувати, бо це саме краще місто, яке є. У нас є і футбол, в нас є і гуртки всякі, в нас є і багато, кажу, молоді, і старшого покоління, яке хоче зробити. Чому смітники? <laughs> Тому що, як би не хотілося, але саме актуальне питання в нашому місті – сміття і смітники. Їх не було давним-давно. А поставив і подивимося на результат, наскільки сміття трошки зменшиться на тротуарах, а появиться в смітниках. І подивимося на культуру наших людей, чи будуть кидати сміття в смітники, чи будуть бити ногами смітники і перекидати їх далі. Це один маленький приклад. Тож можна громадою зробити не тільки один смітник, <laughs> можна зробити купу смітників, але смітників таких, яких кидають мусор, а не великими звалищами. Очікуємо реально того, що воно буде не тільки 20, поки що ми поставили, а їх буде по всіх Ланівцях від початку і до кінця. Отого очікуємо реально.